Спочатку вибачитися, що особисто Станіслав Іванович не приїхав, тому що його немає зараз в Чернігівській області, він відряджений, виробничий процес. Вибачається він. Але ви знаєте, він при нагоді сам особисто приїде і поспілкується з вами, він вже не раз був. Якщо дозволите, я від уповноважений від імені компанії, від нього особисто виступити, відповісти на питання, пролити, як кажуть, світ на ті питання, які вас цікавлять. По-перше, дозвольте розділити два питання. Це перше — зміна цільового призначення, яке ми попросили міську раду земельної ділянки. <clears throat> І друге питання – це наша участь пайова в розвитку інженерно-транспортної інфраструктури міста. По-перше, що стосується зміни цільового призначення земельної ділянки. Ми провели для районних депутатів там екскурсію, директор особисто їх зустрів і з головою адміністрації районної ради і всіх депутатів, які побажали, автобусом їх привезли, він провів і показав. Якщо у вас буде бажання, на ваше будь-яке звернення в будь-який час ми організуємо вас, ви можете самі подивитися, що там, як там, до чого, що там побудовано, як воно працює і для чого воно все зроблено. Сама по собі побудована на даній території побудовані об'єкти, вони призначені для доробки та зберігання і відвантаження зерна. Не більше, не менше.
Скажи.
Тому це виробничий сільськогосподарський процес, про що ми і просимо змінити цільове призначення цієї земельної ділянки
Ну нормально скажи питання. Скажи, подписанного, но вона уезжає на машині. Ну да, я ничего не должны пропустить.
на сільськогосподарську. Да. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день ми неодноразово вже спілкувалися із Федором Івановичем, і зараз спілкуємося із секретарем, і з юристом, і з землевпорядником.
На комиссии там никто не пропустит. Так надо буде документы, щоб все там було.
Про що? Згідно закону про містобудування, ми повинні взяти участь в розвитку інженерно-транспортної інфраструктури міста Мени.
Ну понятно.
Про що і було досягнуто домовленість. На сьогоднішній день нами замовлено проєкт, який робить Чернігівська проєктна організація ШБУ, дорожньо-будівельна, да, шляхобудівельна.
Я не розповідаю, чи не сказав. Перезвоню. Ага.
Дане по реконструкції вулиці Зої Космодем'янської, здається, да? Значить, замовлено, проєкт буде коштувати десь порядка 20 тисяч, порядка 30, може навіть більше, буде коштувати проєкт по облаштуванню водогіну по вулиці Радянській, здається. По вулиці Радянській. Значить, хочу вас повідомити про те, що два цих проекти будуть узгоджені з нашим генеральним планом будівництва.
Ми надамо в міську раду повний звіт кошторисної вартості будівництва, тому що на сьогоднішній день газ не підведений, не підключений до сушарки, але обладнання, тільки труби прокладені. Не здана в експлуатацію залізнична колія, також не добудовано ще навантажувальне обладнання, яке буде для завантажування вагонів. І сам по собі зерноприймальний пункт ще не введений в експлуатацію. Введена тільки перша черга будівництва, що воно побудоване, тому що повинна архітектурна інспекція прийняти, якщо будували споруду, її повинні здати. Але в експлуатацію ще не введено. В законі чітко сказано, юрист підтвердить, що соціальний внесок в розвиток інфраструктури міста повинен бути внесений до здачі в експлуатацію. Тому однозначно це буде зроблено до здачі в експлуатацію зерноприймального пункту, це буде зроблено навесні, і ми будемо після того, як надамо, і міська рада підрахує, який відсоток ми повинні заплатити, яка це буде кошторисна вартість від нашого будівництва. І тоді ми будемо виходити вже, коли будуть готові проекти, ми вийдемо з пропозицією до вас, до депутатського корпусу, про те, щоб або ви можете погодити, або не погодити. Маємо надію, що ви погодите, це ваше рішення було, про те, щоб дані і водогін, і вулицю реконструювати і зробити, щоб ви зарахували це як внесок в розвиток соціальної інфраструктури міста. У разі, якщо буде більше перевищувати, ну, значить, решту будемо потім вже вирішувати, ви будете вирішувати, яким чином розпорядитись цими грошима.
Сейчас я перезвоню.
Якщо є питання, готовий відповісти.
Є питання за прийняти рішення про надання зі
Значить,
Зачитайте рішення.
змінами.
хто за те, щоб надати дозвіл ТОВ «Олстасльон» на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в порядку зміни цільового призначення земельної ділянки площею 3 0388 га земель для розміщення та обслуговування виробничих будівель і споруд промислового призначення на землі сільськогосподарського призначення. Хто за, прошу підняти руку. Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Олег, ти чого не голосуєш?
Я утримався.
Утримався? Я не бачила.
Утримався я. Мені просто цікаво, возять районних депутатів, за рішенням приходять до мене.
Контакти залиште.
От інтересно.
Хто що і мобіл.
Ні, ну підстава для відмови.
Вони все подивилися, я лично нічого не поняв.
Пайова участь і земельна ділянка – це відмінні поняття. І на сьогоднішній день нема підстав їм відмовити.
Ну я ж кажу, звозили адміністрацію за рішенням до нас, я не зрозумів, тому
Утримався один, проти хто?
Ні, я вибачаюсь, ми не адміністрацію, ми районну раду запропонували.
я так і зрозумів, я так і сказав.
Якщо вам цікаво, будь ласка.
Районну раду возите, а ми рішення приймаємо. Дуже цікавий момент.
Ну ти ж ми ж младші браття, ну ми по-разному, знаєш, от як оце приїхав, он архітектор, вони на нас дивляться, як ото, знаєте, В Ленинграде в свое время создали
Так я же кажу. Як на лохов.
Тепер для протоколу побачимо
институт народов Севера.
Значить,
Такий вопрос.
на старий Новий
17
Конструкцию у нас
год екскурсію.
за, 1 утримався.
Хорошо.
Младшие братья по разуму.
Рішення прийнято.
Хорошо.
Давайте.
Хорошо.
Младшие братья по разуму ми, а то ж вони високі там, бачите, вони вам розказують, як робити.
Правильно, записувати.
Так, дальше.
Далі.
Дальше. Сапко Ольги Анатоліївни просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Прошу вибачити, з наступаючим від компанії «Олстасльон».
Хотя,
Щодо відведення земельної ділянки для надання в орендне користування для городництва орієнтовною площею 005 га в районі сирзаводу. Значить, було там запитання, Іван Григорович користувався її, на його була колись записана. Ну, Сапко Ольга Анатоліївна постійно її користувалася. Значить, говорив я із Іваном Григоровичем, він не заперечує. Вчора говорив.
Це підгородництво?
Да, для городництва.
Так а як заява звучить?
Прошу надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання в орендне користування орієнтовною площею 005 га для городництва в місті Мена в районі сирзаводу.
А з яких це пір проєктно-технічна робиться для городництва?
На оренду.
Я вибачаюсь, по-моєму, так віддавалося.
Проект землеустрою.
Проект землеустрою.
В оренду надається на основанні документів.
Шановні депутати, це перший случай, перший випадок, який розглядається Менською міською радою.
Во-первых, це переписалось уже заява. А потім зміна цільового призначення земельної ділянки на будівництво.
Раніше було подогородники, да? А тепер або оренда, або приватна власність. І не одна ділянка в районі Сирника, в районі премстанції, згідно чинного нового закону земельного кодексу цього, не являється тими власниками, які вони користуються у постійному користуванні. Не являється, розумієте? А ця людина хоче взяти із 500 чи 300 чи 200 чи 100 ділянок там, узаконено виготовити,
Щоб знати, чиє воно хоч.
щоб знати, чиє воно є.
Ще й орендну плату платить.
І з цього я казав, що треба танцювати земельникам усім, які прийдуть, архітекторам, щоб знати, де що відказується, де хто бере.
І оренду плату.
Ну нема ніякої цивілізації, пещерний вік.
Слухайте, оце мені інтересно. От, наприклад, буде далі город розширятися. От там за
О.
А вони взяли.
сиркомбінатом, наприклад, от людина все ну, візьме собі. А тоді в подальшому років через 20 вулицю нарізати. Можна буде тоді чи ні?
Так а це ж оренда,
В оренду
Так вона в оренду
договор оренди
даємо.
Так
Аренда, аренда.
Оренда ж це.
Да, це ж аренда, а потім, а може потім через Ющенка її приватизуємо, ми не можемо знати.
Сложнее буде, якщо він там щось построїть.
І ми скажемо, а, І все.
Да, він там щось построїть і
Хто за те, щоб надати
Вулик
Дозвольте, дозвольте.
дозвіл?
Я не проти, я знаю прекрасно Івана Григоровича, я не проти цих людей, є законодавство, але ви розумієте, зараз оренда, у 2016 році з 1 січня у нас впливає мораторій на продаж землі, має першочергове право викупу земельної ділянки, саме орендар. І робиться зміна цільового призначення з городництва на будівництво, шановні. І потім будемо там чухати, де не чухається, шановні.
Все равно ж в міську раду
А так платиться орендна плата, хай користуються і ніхто нічого не платить.
Ну, дивіться, просто
Це оренда, можна на 5 років, можна на 3 роки. Ми ж не на 49 років передаємо.
Я вибачаюсь, але людина, плативши проєктно-технічну гроші за проєктно-технічну документацію, вона не схоче на 3 роки, вибачте, заплатить 1500 і через 3 роки знову крути, перекручуй.
Все це правильно. Чого всі меняни? Большинство користуються наділами і відказуються тільки тоді, коли треба субсидія, так?
Да.
І не копійки майже не платять.
Ніхто не платить.
У кого три ділянки платить, в крайньому случаї за одну. Так? Я не пойму таке, до чого ці люди захотіли узаконити цю справу. Ну користуйся, хто тобі не дає.
Так от тут ти подводний камінь і скритий скоріше.
От що я й кажу, чи подводний камінь, щоб забрати у чоловіка свого рідного да мені порать, це одна сторона. Чи в подальшому, як каже, ми заступник бойовий, це друга сторона теж правдоподобно. І вийде, що на 30, на 12 гектарах я купив.
Ну так а який може тоді проект рішення? То що щось нам інтересним показати?
Ми його маємо право відмовити чи ні? Ні.
На якій підставі?
І все. Голосуємо.
Хто за те, щоб надати дозвіл Савко Ользі Анатоліївні на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання в оренду орієнтовною площею 005 га для ведення городництва?
Щоб пішла нова
Хто за дане рішення, прошу підняти руку.
І на скільки років оренду?
Це ще надати дозвіл.
Документація.
Піднімайте.
А за якою адресою?
Лічильна комісія рахує.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Так що не прийнято?
Шановні, я вибачаюся, можна репліку? Голосування пройшло, так?
Пройшло.
Це прецедент. Сергій Миколайович виложить в інтернет. Я не проти, але побачите, у тих, хто повідмовлявся, ми ні одного участка в них не візьмемо. От прийде весна, візьмемо список, каже, подожди, ти відмовився.
Ми будемо їм
Каже, та куди ти? Іди, каже, я вже виорав і картошку посадив.
А де по схемі, що це воно моє?
Так схеми ж немає.
Документи, покажіть, що це ваше.
Немає.
А покажіть документ, що це не
Ігор Олексійович, на вилах посадить, якщо прийдеш і когось забереш город.
16.
Переораний. Побачиш. Я не проти, але оці всі участки поприватизуються. І на Бучатнику приватизуються, і на Сирнику приватизуються, а потім будуть вони розпродуватися. І получиться в нас, як із шановним білим, за Яблуневою 2,5 районна рада оттяпала йому. То тепер на Кукавичі тільки по праву сторону можемо нарізати, по ліву зась, тому що земля отак само, тільки не 2 гектара, чи скільки там надавалося білі, У власність.
У власність.
Так само приватизується по 10 сотих. І ніхто там нічого не наріже, шановні.
І буде шахматним порядком забудова чи як?
Ну, отож так і буде забудова.
Та ні.
Вже рішення не прийнято.
Давайте далі.
Про затвердження проєкту землеустрою, про затвердження технічної документації по встановленню меж та надання в оренду ДП «Зернятко». Ось просять затвердити технічну документацію площею 4 гектара 55 22 сотки. То, що на прошлій сесії ми розірвали договір оренди з ТОВ «Агропрофіт». Вони викупили об'єкти нерухомості, на комісії розглядалися.
А де це викупили? Зернятко вже в ньому знаходиться. Ми яке відношення маємо?
Інтерагросистема.
Купили, при чому?
Агропрофіт тут є.
Ото що
Купила майно, так при чому?
Вже ТОВ «Агропрофіт» та викупили.
Немає вже того агропрофіта.
А, вони, я знаю, зернятко знаходиться в жовтні.
Продали
Ні, ну так вони в Києві знаходяться.
Вони в Києві, Полтаві.
Значить, на 8% на 10 років.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою, надати ДБ «Зернятко» в оренду земельну ділянку площею 4,5522 га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Термін дії договору на 10 років, встановити в розмірі 8, орендну плату встановити в розмірі 8% від нормативної грошової оцінки. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався. Приймається.
Далі про затвердження проєкту землеустрою Щодо відведення земельної ділянки для надання в постійне користування для будівництва та обслуговування собору площею 40 соток релігійній громаді Української православної церкви Чернігівської єпархії Свято-Олексіївської парафії в місті Мена, вулиця Черняховського, 19.
Стомат поліклініки там в районі.
А, храм Алексія, да?
Виділяли
Да.
Собор буде, молитися буде.
Алексія.
А то в автопарку там теж?
То церква, а це собор. Не равняйся.
Да.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування та передати земельну ділянку
українську чи
Ні.
у місті Мена по вулиці Черняхівського, 19А релігійній громаді Української православної церкви Чернігівської єпархії Свято-Олексіївської парафії.
Патріархату.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Московського патріархату, да?
Проти релігії не пойдеш.
Рішення прийнято.
Про надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для надання у власність для будівництва індивідуального гаража вулиці Леніна біля будівлі номер 125, орієнтовною площею 001 га.
Ну, всім же надо строить, должны все, хоть Центр обрезання.
Івченко Юрію Миколайовичу, Дубина Іван Павлович, Івченко Вікторія Вячеславівна. На комісії розглядали.
По якій вулиці?
По Леніна, де у нього магазин, я вибачаюся, пояснення дещо. Магазин возле сирника.
Фенікс.
Фенікс. Ззаду у нього він висипку зробив і хоче там добудувати.
А, там квадрат
Оце таке пояснення. Там, за магазином.
Узаконить навіс, щоб не було претензій.
Да.
А от мені інтересно, санітарна зона.
Заправка ж там.
Продукти. Та заправка
Та там же ж, да, там же ж сирник.
Не встиг я заправку узаконити, я б успів.
Ну ми поки що надаємо дозвіл, а тоді ж санітарні норми, то вже як буде затверджуватися проект відведення.
Ну, естественно,
Архітектор на заявах підписався?
Що?
На заявах цих людей архітектор погодив ці питання? Ні, ну чого ви смієтеся? Ви чули, що людина тільки що казала?
Влиятельні люди погодить не
А, ні, ну я взагалі, раніше так процедура була, Григорій. Я не сміюся, я серйозно говорю. Якщо хочеш будуватися, йдеш до архітектора, підписуєш там, а потім звертаєшся.
Він прийде, колочки розоб'є, далі веди.
Все правильно.
Ні, погодження заяви.
Давайте далі. Значить, хто за те, щоб надати дозвіл громадянам Івченко Вікторії В'ячеславовні, Івченко Юрію Миколайовичу та Дубині Івану Павловичу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок по наданню у приватну власність для будівництва індивідуального гаража орієнтовною площею 100 квадратних метрів в місті Мена по вулиці Леніна. Хто за на кожного, так. Хто за дане рішення, прошу
Каждому по 100?
Метрів квадратних.
Кожному.
Да.
Ого,
Три сотки. А де воно там поміститься?
Там не поміститься.
Ну це орієнтовної площі, це надаємо дозвіл, це ще будуть обміри.
Погодить треба ці всі питання, я вважаю так. З усіма
На гараж по закону кожна людина має право.
Не навіс це одне, Віктор.
10 сотих і мать для будівництва.
Буде гаражі ставити? Ну.
Це орієнтовної площі.
Сотку для... Сотка це 100 квадратних.
Да.
Сотку для этого, для гаража, 3 сотки для садівництва і до 2 гектарів для ведення.
Ні, вони просять 3 сотки. Вони просять всього 3 сотки. Я так понимаю.
Да, по сотки на
На кожного по сотці.
На гараж.
Сотки.
Значить, як на гараж?
Да.
Да. І орієнтовної площі, це ж буде відмірятися. На ще раз, хто за те, щоб надати дозвіл громадянам Івченко Вікторії В'ячеславовні, Івченко Юрію Миколайовичу, Дубині Івану Павловичу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок по наданню в приватну власність для будівництва індивідуального гаража орієнтовною площею по одній сотці кожному.
Кожному.
Прошу підняти руку. Считайте, хто проти, хто утримався? Олег Федорович, я ви не за, не проти.
Я за.
Я утримався.
Так ви ж подимайте руку.
Так надо руку поднимать.
Зараз прийдуть оті, я так слухаю, це прийдуть зараз сюди, а то там вулицю різати собиралися, вже три сотки віддали, а участки може.
А де там 3 сотки? Ти вообще бачиш, там магазини висипав Юра кусок землі.
Не бачу.
Ну, так там ніхто не построїться, там дійсно навіс треба законити. Треба спочатку розбиратися.
Знає, як Сирникова.
Ні, там
А то прямо наріжу там город.
Ні, Вікторовна, тут Олег може, в принципі, прав. Якщо дорізати, може там магазин йому три сотки, так хай це одне питання. А гараж, центральна вулиця, понимаете? Тут треба теж це питання вивчити хорошо. А завтра архітектор опять скаже, генеральним планом чи
Ну ми надаємо дозвіл, ми не затверджуємо. Якщо б це ми затверджували, ми бачили, чи підписав архітектор, чи не підписав.
Дозвіл ми повинні дати на це, а далі ми будемо все робити і буде видно, після цього будемо приймати рішення. Як все скажуть, все хорошо, будемо голосувати.
Так, переходимо далі.
Понятно.
Значить, інформує
Це ж перший етап.
Та ну ми ж розуміємо, що не поставить гараж там. Це
Так хай би сам строїв зразу брав дозвіл на будівництво, добудову магазину.
Інформує начальник господарсько-фінансового відділу, головний бухгалтер міської ради Примакова Наталія Михайлівна.
Заспокойтесь та слідуючу сесію.